Перед початком відео хочемо порекомендувати нашу навчальну платформу. Тут ви знайдете корисні матеріали, а також тести з автоматичною перевіркою за допомогою AI, які допоможуть краще підготуватись до співбесід. У цьому відео ми детально розглянемо поняття каскадності та наслідування у CSS. Але перед тим, як ми почнемо, хочемо показати вам ще один важливий момент. Якщо подивитись на структуру, яку ми реалізовували в попередніх відео, то тут не хватає однієї важливої деталі. Давайте відкриємо сторінку в інспекторі коду та подивимось на структуру, яка відображається у браузері. Тут ми побачимо теги head та body, а також тут є ще один тег, який огортає усю нашу сторінку. Це тег HTML. Сучасні браузери можуть автоматично додавати тег HTML, але рекомендується вказувати його вручну. Він містить важливий атрибут lang, який задає мову сторінки. Завдяки цьому пошукові системи швидко визначають її. Внесемо цей тег в нашу структуру та вкажемо українську мову. Також на початку сторінки потрібно вказати тип документа за допомогою наступної конструкції. Теоретично існують різні типи документів, такі як SVG, наприклад, але на практиці ви майже завжди вказуєте doctype HTML. Якщо ми його не вкажемо, то браузер теж додає його автоматично, але можуть виникнути невідповідності на сторінці. Якщо ми використаємо автодоповнення для написання тегу HTML, то разом з ним створиться структура документа, яку ми щойно обговорили. А також в тегу head розташуються два службові теги meta, перший з яких відповідає за кодування, а другий за налаштування відображення на мобільних пристроях. Як ми й говорили раніше, на практиці ви дуже рідко будете працювати зі службовими тегами. Основні з них ми вже розглянули. Якщо вам цікаво, які бувають кодування або як налаштувати відображення для мобільних пристроїв, то можете знайти інформацію в інтернеті або обговорити це з чат-ботом. Але для продовження курсу це не є обов'язковим.
Підіб'ємо короткий підсумок. На початку документа завжди потрібно вказувати тип документа. Весь вміст документу повинен бути огорнутий в тег HTML. Мову документу можна вказати за допомогою атрибуту lang. Також в head слід додати два теги meta, щоб вказати кодування та налаштування відображення на мобільних пристроях. Тепер перейдемо до основної теми цього відео. В минулому відео ми використовували властивість Font Family. Вона визначає тип шрифтів, які будуть використані на сторінці. В значення ми вказуємо одразу декілька параметрів, оскільки одного з шрифтів може не виявитись на пристрої користувача. Тобто в нашому випадку під час виконання логіка буде наступна. Спочатку комп'ютер спробує застосувати перший шрифт, якщо його немає, тоді другий, і так до останнього.
Ми визначали шрифт одразу для усіх елементів, але насправді в цьому немає необхідності. Властивості CSS поділяються на два типи – наслідувані, ненаслідувані. Щоб продемонструвати це, задамо чорний колір фону для нашого документу та додамо на сторінку блок, всередину якого помістимо три параграфи. Тексту майже не видно. Це тому, що чорний стандартний колір тексту у браузерах. Для того, щоб змінити колір для всіх елементів на сторінці, достатньо вказати колір тексту в тегу body, а дочірні теги будуть автоматично наслідувати це значення. На нижньому рівні ми можемо вносити зміни в оригінальну поведінку, тобто можемо перевизначити колір для будь-якого тегу, якщо потрібно. Задамо клас для першого параграфу та встановимо колір безпосередньо для нього. Властивість Font Family також є наслідуваною, і найчастіше головний шрифт документу встановлюють в тегу body, а всі дочірні теги наслідують її. Тут ви можете запитати, які саме властивості наслідуються, а які ні. Наслідуваних меншість. В основному це все, що стосується тексту та шрифту: колір, шрифт family, шрифт size тощо. Щоб розглянути наступну тему, створимо ще один блок для тегу тест у CSS файлі. Ми можемо повторно створювати блоки та вказувати властивості, це не буде помилкою, але постає питання, яка з властивостей буде застосована. Оновимо сторінку, щоб це перевірити. Отже, якщо ми вказуємо одну й ту саму властивість для одного класу, то буде застосована та, що нижче в документі. Але є нюанси. Якщо вище ми звертаємось не до класу, а до ідентифікатора, то застосовується саме його значення. Це працює на основі специфічності селекторів. Селектор – це мітка, за допомогою якої ви звертаєтесь до елементу. Він може бути тегом, класом або ідентифікатором. Кожен із цих селекторів має свою специфічність. Тег – один клас – 10, ідентифікатор – 100. Спочатку всі значення перевіряються на специфічність, тому в нашому випадку застосувалися стилі, які ми визначили для ідентифікатора. Ми можемо це обійти за допомогою ключового слова «імперіалізм». Якщо вказати його після значення, то це дасть браузеру сигнал, що саме це правило має найвищий пріоритет. Видалимо з документа звернення за ідентифікатором та будемо задавати стилі за класом, як ми це робимо зазвичай. Додамо клас для div блоку, щоб зрозуміти ще одну важливу властивість селекторів. Як ми вже говорили раніше, якщо специфічність селекторів однакова, то застосовуються ті стилі, які нижче в документі.
У минулих відео ми використовували ось таку конструкцію. Це вказує, що всі елементи з класом тест всередині блоку wrap повинні бути сірого кольору. Коли ми задаємо значення таким чином, то специфічність селекторів сумується і застосовується перше значення. Ми розглянули основні моменти, які важливо розуміти про специфічність селекторів. На практиці ми майже завжди звертаємося до елементів за класами, тому специфічність рідко впливає на кінцевий вигляд сторінки. Проте важливо розуміти, як вона працює.
щоб застосувати в складніших випадках. Підіб'ємо підсумки цього уроку. Ми розглянули додаткові базові теги, які важливо вказати у документі. HTML тег повинен огортати весь вміст, а також в ньому потрібно вказати мову документу. Тег meta дозволяє задати кодування сторінки та налаштувати відображення на мобільних пристроях. Також ми розглянули, як працює наслідування стилів та специфічність селекторів.